Починаю процес складання шафи. Ось у нас іде дно нашої шафи. Дно обов'язково на ножках. І бачимо, що на дні в нас сквозні отвори. Що вони дають, що вони дозволяють. У нас з одної сторони полички, з іншої сторони прасувальна дошка. І за рахунок сквозних отворів ми можемо перевернути або в одну, або в іншу сторону. Тобто шафа таким чином стає універсальною і на одну, і на другу сторону. Тобто полички ми можемо зробити як з правої сторони, так і з лівої. Плюс те, що ножки регулюються зсередини, це дуже допомагає подолати криву підлогу. А крива підлога в нас у 95% наших будинків. Ось така величенька сьогодні збирається шафа. Зараз трошки забувся ще дві полички справа вставити, щоб у вас вже картинка була повна. З лівої сторони замовник попросив вставити відділ під прасувальну дошку трошки далі. Ми його зробили 30 см, щоб туди драбина влазила і прасувальна дошка. Посередині будуть речі, враховуючи, що шафа 2600, то там речі можна навіть такі довгенькі повісити. І справа ряд поличок. Колір сьогодні дуб крафт золотий, висота 2600, довжина 1,90 м. Дві однакових шафи по дизайну, але трошки відрізняється розмір. 1,90 м і 1,50 м. При однаковій висоті 2600.